Привіт! Давай подивимося послання для тебе, так? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Зараз у твоєму житті настав такий період, коли нічого не хочеться, не хочеться рухатись, не хочеться нічого робити. І наче як впритул підійшли якісь зміни, і ти відчуваєш, що вони дуже-дуже близько, але немає готовності в них іти. Відпустити те, що вже тобі не потрібно, прийшов час і йти в щось нове. Але ти як наче застряла. Застряла, не рухаєшся, і тобі може здаватися, що навколо тебе все теж зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Необхідно дати собі можливість побути в тому та подивитися на ситуацію трошки зі сторони, проаналізувати все і почати рух вперед. Якщо тобі необхідна допомога, то обов'язково звертайся за допомогою, і ти знайдеш людей, які тобі можуть допомогти у тому чи іншому запитанні. Мудра порада, яка може звучати у найближчий час у твоєму оточенні для тебе, людиною з твого минулого, яку ти давно знаєш, вона може бути достатньо важливою для тебе. Зверни на ту пораду увагу, проаналізуй її, вона тобі може відкрити якісь усвідомлення. Тебе чекає рух вперед. Тобі необхідно вчитися приймати рішення, вчитися розуміти, куди ти зараз будеш рухатися. Знаєш, необхідно накопичувати свою ресурсність зараз, тому що вона тобі знадобиться. Тільки усвідомлений рух зможе відкрити перед тобою нові дороги у твоєму житті. Тебе чекають великі трансформаційні процеси, до яких ти не дуже готова зараз, але ці процеси можуть відкрити в тобі внутрішні страхи. Цей страх є твоїм ресурсом. Необхідно трансформувати цей страх у свій ресурс і вчитися брати відповідальність на себе у контексті прийнятих твоїх рішень. Тільки так ти зараз можеш вийти на новий рівень, мати результативність, ресурсність. Через творчість ти можеш отримувати результати. Але до того необхідно попрацювати над своїм внутрішнім емоційним таким станом.